Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі Хотабич Вот з найкращими та динамічними ріплейчиками World of Tanks. Сьогодні дивимося один з них на нашому улюбленому колісному топовому танку французькому 10 рівня EBR 105. Сьогодні за кермом нашого ЕБРа сьогодні грає гравець ніком Містер Він 24 з клану Лорд. Теж мені здається, десь я вже чув такий клан Лорд, можу і помилятися. Зараз осколково-фугасним снарядом зводимося по ЕБРі, так і відразу на початку бою 258 хітпойнтиків ми злизали з ворожого ЕБРа. Дуже чудово, було б чудово дуже, якщо б ми його забрали. Трішечки диковані речі робить ворожий ЕБР, так і ми, звичайно, його пробиваємо осколково-фугасним снарядом на 458. Залишалися в нього там якісь там дуже копійочки таких хітпойнтиків, і наш союзний Паттон танк ззаді добиває. Сьогодні, до речі, ми граємо в нубці проти восьмих рівнів. Ну, для легкого танка мається на увазі, це не так аж дуже і важливо і принципіально, бо тому що наше першочергове завдання наше – це насвічувати команді союзників, щоб прострілювала противників, звичайно, і по одній артилерії в команді кидає. Тож ми сьогодні граємо на мапі Рибальська бухта, будемо вчитися, як на цій мапі правильно відігравати. Так, і у нас уже 716 завданої шкоди в кишені та 446 насвіченого, перепрошую, так, 2-1 рахунок, і ми на скільки? Це вже на 2000 хітпонтів на команду ми вже програємо, постояли ми трішечки там в кущах і їдемо на інший напрямок, їдемо на центр мапи, підсвічуємо КПЗ-50Т, він десь зашкірився, дивиться в іншу сторону. Так, почекайте, ми що його пробили осколково-фугасним снарядом на 488 хітпонтів. Боже, яка шалена пайка залітає по КПЗшці. Звичайно, боже, знову подивіться, він уже просто він не підмальовувався, розумієте чи ні? Вже не обводився оцей червоним КПЗшка зовсім, і ми якимось дуже дикованим чином пробиваємо КПЗшку оцей, і перший, і другий шот були дуже і дуже диковані, такі дуже чудові. Тож, маю надію таку, що я оцим боєм заслужив вашу вподобайку. Так, для Хотабича у нас уже майже 4000 сумарки в кишені, скажімо так. І знаходимо об'єкта 704, ми його пересвічуємо. Так, і він дає блайндшот, ми дочекалися його блайндшота і даємо йому, прописуємо йому пайку на 391 хітпойнт. Та наш союзник на Т-103 ззаді добиває об'єкта 704, КПЗшка світилася остання ще на цьому флангу, Т-55А на іншому, на лівому флангу, так і КПЗшка тут стоїть. Нічого не вчить його життя. 34 хітпойнтика ми добиваємо кумулятивним снарядом. Можливо, варто освіжити трішечки пам'ять нашими снарядиками, що у нас тут і так Не зрозуміло, бо тому що, ну, зрозуміло, що у нас 390 середньої разової шкоди за постріл кумулятивними та підкаліберними снарядами, але підкалібри пробивають тільки 190 мм, бронепробиття до 162 мм. Втрачають бронепробиття на відстані наші підкаліберні снаряди 162 мм. Це пробиття 6 рівня. Так, я робив недавно відоси, хто ще не бачив, на М6, там стандартні бронебійні снаряди теж пробивали 160 мм бронепробиття. Оце я дуже чудово пам'ятаю. Так і кумулятивні снаряди, як я вже сказав, теж 390 середньої шкоди за постріл, так і 240 мм бронепробиття. Осколково-фугасні снаряди 500 середньої разової шкоди за постріл та 75 мм бронепробиття. У нас уже понад 4000 сумарки в кишені, 2600 насвічено та 2039 настріляно. 4-4 рахунок, і ми знаходимо чергового противника на Астрон Рексі. Астрон Рекс їде в нашу сторону. Треба якось так втекти, щоб він нас не підсвітив. Так, здаємо задом, можливо, трішечки завчасно, бо тому що він нас підсвічує. Так, Скорпіон G, наш союзник, теж сюди приїжджає, ми втікаємо. Наш союзник на Скорпіоні приїжджає сюди. Ну ж, чому ти, чоловіче, не вчишся? От подивіться, Скорпіона G відразу AMX-50B ворожий збирає за свій барабан. Так, можливо, навіть і за три шотика він його забрав, якщо пройшла, звичайно, альфа. Так і Астрон Рекса теж вже добирає наш союзник на Т-57 Heavy. Зараз просто домінують барабанщики, як бачимо, Т-57 Heavy з нашої сторони, з іншої сторони AMX-50B, просто барабанщики роздають такі шоти, просто забирають танки противника. ВЗ-114 зараз у нас на горизонті. Так, від цієї сторони чи з іншої? Так, з цієї сторони, подивіться, можливо, зараз вдасться дати пайку, так і ми даємо. Пробиваємо ВЗшку 114 в бортик. Це, до речі, 9 рівень. Так і на цьому флангу ще світився ВЗ-55. Він, до речі, фуловий. Подивіться, 2 з лишнім, 2270 у нього хітпоінтиків. Він зараз в'їжджає на нашого союзного Т-57 Heavy. Тим часом ми знову даємо постріл по ВЗ-114, 5-6 рахунок, і ми програємо так само на 2000 по хітпойнтам. Можливо, вдасться ще одну прописати. Подивіться, от чому він не втікав? Чому він не втікав? Хтось, звичайно, ВЗшку пробиває на 550, ми його добиваємо 81 хітпойнт, як у нього залишався, з легкістю ми їх добираємо. 6-6 рахунок уже на 3000 по хітпойнтам ми програємо. Бачимо, вже Conqueror ворожий та AMX-50B втікають. Звичайно, AMX-50B швидше за все втече, а Conqueror швидше за все не встигне. Він навіть і не намагається втекти. Ми і не намагаємося йому давати якісь прострілчики, а швидше за все, якщо у нього не буде видно НЛДшки або борта хоча б якогось, то ми його і не проб'ємо.
Борт башти теж не проб'ємо. Су-14 2. Зводимося та під калібром даємо, звичайно, не проходить у нас альфа, залишаємо ми йому 25 хітпойнтиків. Так і шукаємо в прострілі Конкверора, борт башти, у нас і бортики, не тільки башти, і цілий корпус, 341 хітпойнт вилітає за цим пострілом. У нас вже майже 7 тисяч настріляного. Трішечки не вистачає нам до 7 тисяч. Так і, як бачимо, в цьому бою ми працюємо більшість на завдану шкоду. Знаходимо Су-130ПМ, він просто їздить собі по полю, так і даємо йому зрозуміти, що він не в своїй стихії. Ми його пересвічуємо з легкістю та даємо йому пайку на 376 хітпойнтиків. 8-6 рахунок, 9-6. 9-6 рахунок, але по хітпойнтам на команду ми йдемо нога в ногу, я б сказав. Так, там якихось 400 жалюгідних хітпойнтів нас відділяє від рівної цифри. А так і подивіться знову, от ми граємо як танк підтримки, не знаю, можливо, якийсь снайпер. Невідомо, намагається наш союзник допомогти, наш автор реплею, точніше, намагається допомогти і нашим союзним важким танкам, та бачимо, вже противники піджимають до нашої бази, треба і їм допомагати, вже цим займаємося і на іншому флангу. 315 хітпойнтів, боже, це аж сміх. Чому так мало вилітає? 390 середньої разової шкоди за постріл, у нас вилітає 315, 340, от такі 376. Не вилітає у нас середня завдана шкода, тільки один раз 410 вилетіло, все інше вилітає нижче середнього. 398 цього разу даємо по ворожому АМХ 50Б. Залишається 5 противників, Су-130ПМ ще десь знаходиться недалеко від нас, можливо, навіть за горбиком, але зараз у нас є по кому працювати, що ми і робимо. У нас вже понад 5,5 тисяч настріляного. І Су-130ПМ ми його підсвічуємо рентгеном. 724 хітпойнтика у нього, ми перекидаємо інтуїцією на осколку власний снаряд, можливо, зараз будемо в'їжджати на нього та забирати. Залишається 2 підкалібри та 15 осколково-фугасних снарядів. Осколково-фугасний снаряд, до речі, може зайти навіть і по грилю 15-му. Так і подивіться, трішечки надули ми сушку. Так і сушка надуває нас. 575 вона нам прописує кумулятивним голдовим снарядом. Сушка в нас стріляє. Чому вона на кумулятивах? Невідомо. Зараз сховаємося за мельницею і будемо відсвічуватися. Хоча б нашу перезарядку, бо тому що зараз може прилетіти пайка по нас, так, можливо, навіть трішечки завчасу виїжджає наш EBR 105, можливо і ні, Ну, можливо, швидше за все, навіть і ніхто і не цілив нас, бо тому що вже б зробив постріл. Ми шотні для будь-кого. Гриль 15 у нього 750 середньої за постріл, АМХ 50Б 400. Тим більше, що у нього ще й барабан в АМХ 50Б. Стоїмо тут, намагаємося когось висвітити, так і це нам вдається, висвічуємо ми АМХ 50Б. Так і є 6254 завданої шкоди, а вже 6632. Так, ставимо його ще й на гусеницю, і у нього 200 з лишнім хітпойнтиків залишаємо йому, АМХ 50Б, і їдемо його добивати. У нас залишаються тільки кумулятивні снаряди в кількості 15 штук. Два противника тільки залишаються, гриль 15 та АМХ 50Б. Ми зараз можемо трішечки напоротися на гриля 15-го. Тож варто трішечки поакуратніше грати. АМХ 50Б, добиваємо 207 хітпойнтів, залишається останній противник гриль 15. Я не помітив, скільки в нього хітпойнтиків. Так, половина хітпойнтиків у гриля 15-го десь залишається. У нас вже майже 7000 настріляного та понад 4000 асисту насвіченого. Та разом з гусеницею у нас там залітало понад 500 асистів у нас було. 1123 хітпойнтика показує у гриля 15-го. Тож зараз будемо якось розбиратися з грилем 15-м. Швидше за все, ми приїжджаємо перші, бо тому що у нас 90 км на годину, у нас просто болід Формула 1 в світі танків. І подивіться, він нас ще й підсвічує. Підсвічує у нас, і зараз даємо йому врубку на 364 хітпойнтики. 759 ми йому залишаємо. Перезавантажуємо, так і хтось йому дає все ж таки пайку. 372 хітпойнтика було б дуже чудово його забрати, так і ми це і робимо. Ми забираємо своїм пострілом гриля 15-го. Ну що ж, ось такий у нас сьогодні бій на ЕБР 105-му. Будемо дивитися, та, можливо, комусь зайде такий відосик, буде знати, як відігравати на Рибальській бухті. Звичайно, ми здобуваємо майстра танкіст снайпер на ЕБР 105-му. Дуже дивне. От побачити отаку медальку на ЕБР, на легкому танку, основний калібр, звичайно ж таки, але саме головне, в цьому бою, в такій нубці ми настріляли майже 7605 фрагів, 1439 чистого досвіду. Та ще й ми насвітили 4002. 100 673 срібла ми пішли в плюс з преміум аккаунтом, звичайно ж таки, бо тому що ми стріляли тільки на осколкофугасних снарядах та підкаліберних, там кілька штук використали ми голдових кумулятивних снарядів, але це, як бачимо, ми пішли у дуже шикарний плюс. Обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал, слава Україні та до зустрічі в нових відео.